Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до Хмельницького на стадіон Поділля. Сьогодні тут відбудеться справжнє хмельницьке дербі. Місцева команда Поділля під керівництвом уже нового головного тренера Сергія Ковальця сьогодні прийматиме Волочиський Агробізнес. До вашої уваги склад команди Агробізнес: номер сімдесят сьомий воротар Роман Підківка, другий Іван Гаврушко, тридцять третій Данило Сидоренко, четвертий Руслан Бариляк, двадцять восьмий Олег Лень, двадцять перший капітан команди Роман Толочко, восьмий Віталій Теплий, одинадцятий Дмитро Касімов, дев'яносто дев'ятий Іван Станкович, дев'ятий Максим Войтіховський, десятий Роман Кузьмин. Головний тренер команди Олександр Чижевський. Склад команди господарів: в воротах дванадцятий Дмитро Ніпогодов, третій капітан Сергій Сімінін, тридцять третій Олег Веремієнко, дев'ятнадцятий Владислав Шкіндер, четвертий Валентин Корішков, тринадцятий Кирило Пасічник, вісімнадцятий Андрій Столярчук, двадцять другий Даниїл Божинар, сімдесят сьомий Олександр Сніжко, п'ятий Назар Лис, двадцять третій Вадим Шаврін. Головний тренер команди Сергій Ковалець, Ярослав Леськів, арбітр з Львівщини, зараз на наших екранах. Він якраз готовий зараз дати фінальний, точніше стартовий свисток. Ну і три, два, один, поїхали, вмощуйтесь покомфортніше. Все у цьому поєдинку лише розпочинається. Поки що немає в нас в грі небезпечних моментів. Можливо, зараз щось вийде. Вривається в штрафний майданчик. Тут удар, гол! Що зробив Роман Підківка, чесно кажучи, тут словами описати важко. Автогол від Романа Підківки, рикошет, і тут Гаврушко лише підтримує Романа Підківку, помиляється зараз наддосвідчений голкіпер, і рахунок у нашому матчі відкрито. Поділля забиває курйозний гол на одинадцятій хвилині першого тайму, і таким чином рахунок у нашому матчі відкрито. Ну, нещасний випадок стався з Романом Підківкою. Ще раз повторі, дивимося, як це було. Столярчук віддає передачу, рикошет, і Підківка не зумів спіймати м'яч від... Тут також був рикошет від Бариляка, і Підківка пропускає м'яч між ногами. Ну, тут однозначно гол воротаря, ну, але потрібно підтримати лише Романа Підківку. Є подача. Непогана подача на дальню штангу зараз була від Івана Станковича. Ну, але тут Олег Лень не встигає на цю подачу. Ще раз дивимося, як в повторі було. Дуже-дуже непогана задумка. Сімінін тут також не особливо встигав за Ленем, але надто сильна була подача від Івана Станковича. Теплий, Теплий віддає зараз передачу наліво. Там Станкович. Станкович виконує подачу в штрафний майданчик. Удар головою небезпечно. Непогодов розводить руками, каже, як же так. Міг забивати зараз найкращий бомбардир агробізнеса Максим Войтіховський. Тут прекрасна робота Станковича, є подача в штрафний майданчик, Войтіховський виграє індивідуальну боротьбу в Владислава Шкіндера і пробиває по воротах. Шкіндер програв тут позицію.
Зараз прекрасна атака від Агробізнеса. Кузьмин на правому фланзі. Кузьмин виконує подачу, влучає в Корішкова. М'яч знову в Кузьмина. Простріл. Ну і гравці Поділля м'яч виносять на підборі. Зараз гравці. Удар, гол! один один. Рахунок стає у нашому поєдинку. Забиває Агробізнес і забиває зараз Толочко. Толочко забиває на сорок третій хвилині прекрасним ударом за меж штрафного майданчика, але там питання, чи був рикошет. Роман Романович в епіцентрі нашої уваги. Передача від Гаврушка, удар. Так, тут все-таки був рикошет, і рикошет повністю е, дезорієнтував Непогодова. Зараз бачимо, де опинився з м'ячем Веремієнко, і все. Тут порушення правил не було. Ну, а це свисток про завершення першого тайму. Ярослав Леськів, головний арбітр нашого матчу, на наших екранах відправляє команди в роздягальню за рахунку один один. Автогол Романа Підківки та гол від Романа Толочка. Це все найцікавіше, що ми побачили у першому таймі. Відпочиваємо перерву. Шановні болівальники, повертаємось ми до Хмельницького на місцеве дербі. Поділля Хмельницький приймає Агробізнес з міста Волочиськ. Після першого тайму рахунок один один. Агробізнес виступає в темно-синьо-помаранчевій формі, команда Поділля, господар поля у білій формі. Ще раз нагадаю, те, як Підківка грає в цьому сезоні, те, як він виручає свою команду, на це потрібно заплющити очі. Ну, таким чином, рахунок у матчі став один нуль, ну і на сорок третій хвилині, не без допомоги рикошету, Агробізнес рахунок зрівняв. Зараз небезпечно подача на дальню штангу, удар головою, м'яч не залітає у ворота. Прекрасна атака зараз від Агробізнеса, яка завершується ударом Дмитра Касімова, правого півзахисника. Касімова тут м'яч трішки зрізається з голови і летить зовсім не туди, куди планував м'яч відправити Дмитро. Ну, загалом, тут, якщо говорити про Поділля, тут чимало гравців можуть зіграти на різних позиціях. Зараз небезпечна атака може бути. Столярчук на правому фланзі. Столярчук виконує подачу в штрафний майданчик, удар головою. Сейв від Підківки. І це було дуже і дуже небезпечно. Це була прекрасна атака від Поділля на п'ятдесят п'ятій хвилині. Ну і Роман Підківка зараз по-справжньому виручає свою команду від неминучого пропущеного м'яча. Ще раз дивимось подачу від Столярчука. Удар головою від Веремієнка. Подивіться, де опинився центральний захисник Поділля. Веремієнко побіг в атаку і Веремієнко міг забити. Бачимо в нас, як і в другому таймі, так і в першому чимало епізодів, коли гравці обох команд м'яч втрачають. Зараз може бути небезпечно. Тут передача від Оробця не проходить. Хоча класно він зіграв індивідуально, але ми ще раз бачимо передачу на Столярчука від Оробця ця передача не пройшла, хоча задум був доволі таки непогано. Ну і віддамо належне Столярчуку, який все-таки змістився і відкрився під цю передачу. Втратили зараз м'яч гравці агробізнеса. Ще одна атака Поділля. Тут ще одна подача в штрафний майданчик. Цікаво, зараз зіграв Столярчук. Столярчук падає. Ярослав Леськів показує, порушення правил не було. Столярчук розводить руками. На його думку, його збивали. Дуже-дуже цікаво цей епізод зараз побачити в повторі. Але, в принципі, тут е- грамотна позиція була в арбітра. Ще раз дивимось. Тут Столярчук зробив цікавий фінт. Можливо, навмисно, можливо, ні. Тут Столярчук перший на м'ячі, ну і Гаврушко... Тут важко сказати, фолив чи не фолив. Швидше за все, ні. Штрафний буде виконувати зараз Даниїл Волков. Волков, передача низом, де м'яч, падіння, і тут швидше за все зараз буде кутовий. Ще раз дивимось, повторюю, як це було. Войтіховський тут мав м'яч пропустити, але Войтіховський намагався пробити, але одразу Сімінін вступає в боротьбу, і там дісталося трішки Сімініну. Дивимось на повтор вже з іншого ракурсу. Тут абсолютно ніякого порушення правил не було. Тут якщо був фол, то більше зі сторони, мабуть, таки Войтіховського. Перевага саме володіння м'ячем в агробізнеса. Ну і можна не сумніватися, що агробізнес буде грати на перемогу. В цьому матчі зараз момент міг бути. Удар по воротах, ну і тут все з хеппі-ендом для Дмитра Непогодова. Андрій Глоба міг тут відзначатися. М'яч відлетів тут до Глоби, і в боротьбі з Сімініном він таки зумів проштовхнути м'яч в напрямку воріт. Непогодов готовий до такого повороту подій. Завершення поєдинку проходить під атаки агробізнеса. Гаврушко в штрафному майданчику. Гаврушко готує удар по воротах. Іван Гаврушко був близький до успіху. Прекрасна індивідуальна робота від Івана Гаврушка. Ну і оплески також за цей сейв для Дмитра Непогодова. Ще раз ми побачили удар Івана Гаврушка. Гаврушко вже забивав за агробізнес і зараз також був дуже і дуже близький до цього. Ярослав Леськів ще дає грати. Тут фол уже на користь. І все. Завершується поєдинок один один. Я думаю, що рахунок за грою. Сьогодні, можливо, десь кожна команда хотіла перемогти, в цьому можна не сумніватися, ну але все завершується бойовою нічиєю з рахунком один один, ну і цей результат обидві команди повинні прийняти.